Вітаю вас в унікальному автомобілі в Україні. Це є бладмобіль, як кажуть наші колеги за кордону, або забір крові на колесах. Це дуже потрібна і важлива річ, особливо зараз, коли в країні йде агресія Російської Федерації. Підключено все, все обладнання необхідне для того, щоб максимально комфортно людина здала кров. А також е, повністю враховані всі моменти для збереження, в першу чергу, якості компонентів крові. Тому що наше основне завдання – забезпечити, забезпечити вчасно якісними компонентами крові наших, е, наше населення і наших вояків.
Зручний, мобільний та функціональний. Івано-Франківщина отримала унікальний пункт здачі крові на колесах від глобальної мережі громадських добровольців Rotary International. Це перший автомобіль такого типу не лише на Прикарпатті, а й в Україні.
Незважаючи на погодні умови, незважаючи, який населений пункт, чи це польові умови, чи це центр Івано-Франківська, власне, цей автомобіль працює для людей, і тут е, відбувається забір крові у будь-яких умовах. Тому е, наш е, обласний центр переливання крові має унікальний автомобіль, і сьогодні ми можемо максимально більше допомагати людям, які потребують нашої допомоги. Ми е, кров передаємо також на передові позиції, в ті області, в ті лікарні, де приймають хворих, це першочергові лікарні.
Вартість спецавтомобіля понад шість мільйонів гривень. Він вміщує усе необхідне для забору крові обладнання і використовувати його за потреби можна у будь-якому куточку області.
Обладнане спеціальними донорськими кріслами, спеціальними вагами-помішувачами, спеціальними сканерами, спеціальними запаювачами магістралів, лабораторією. Є генератор, який дозволяє без зовнішнього електричного забезпечення працювати цій машині.
На цьому автомобілі мобільна бригада медиків уже незабаром почне здійснювати виїзди у територіальні громади області, аби цінна кров рятувала не одне життя. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.